Працюємо по розмінуванню території Харківщини. Територія дуже забруднена різноманітними боєприпасами, мінометні міни, артилерійські снаряди. Зараз роботи дуже ускладнюються великою кількістю рослинності, важко в ній щось знаходити. Навіть самим прибором дуже важко працювати. Та люди звертаються, пишуть заяви, звернення. Ми приїжджаємо, ну і обстежуємо територію.
Сергій Кохан, я виконуючий обов'язки старости села Студенок і Яремівка. Цей населений пункт дуже забруднений вибухонебезпечними предметами. Люди не можуть спокійно передвигатися, тому що багато ПФМ-ок. Спочатку розмінували водонасосні станції, подвір'я шкіл, центри села. Там, де більше люди двигаються, де діти ходять. А вже більш час перейшли до таких участків, де відновлюються будуть фермерські господарства. Хочеться тільки подякувати цим хлопцям, які працюють відчайдушно, теж піддаються ризикам. Я вважаю, це дуже така небезпечна робота.